Україна причетна до космічної новини. Напередодні з платформи «Морський старт» у Тихому океані наша ракета «Зеніт» успішно вивела на орбіту європейський телекомунікаційний супутник. Це чергове підтвердження надійності вітчизняної техніки. Саме тому Європейська космічна агенція для своєї нової ракети «Вега» обрала двигун останнього ступеня з Дніпропетровська. Перший запуск був успішним, і європейці покладають великі надії на наступні 10. Наша знімальна група першою з українських медіа побувала на заводі в італійському місті Колеферо, де складають ракети «Вега». Репортаж Андрія Гетьмана.
Європа змагається за першість на ринку космічних запусків з українськими двигунами. Нині світова економіка потребує дедалі більше супутників, розмір яких зменшується. Тож для їх виведення на орбіту необхідні менші апарати. Зі створенням «Вега», найлегшої у своєму арсеналі, Європа має ракетоносії усіх класів і не залежить від Росії та США.
Could not be launched on a European rocket until now.
Досі у нас не було такої ракети малого класу, тож ми покладаємо великі сподівання на неї.
And Vega is giving now the possibility for the ground missions to be put in orbit.
За її допомогою ми виводимо і наукові супутники, і комерційні. Роль України дуже важлива для запуску «Вега».
So it's a very, very important concept.
Перший запуск ракети цього року був успішним. Європейці хвалять дніпропетровський двигун за надійність. Він запрацює останнім, і від нього залежить успіх усього запуску.
The first flight, we had a very accurate in-orbit injection of a satellite, thanks to the Ukrainian engine as well.
Під час першого запуску ми дуже точно вийшли на орбіту завдяки українському двигуну. Він дуже компактний і надійний.
We have chosen the Ukrainian one for its performances.
Саме тому ми обрали його серед інших виробників.
«Вега» – розробка семи європейських держав, а виготовляють її на заводі в Італії. Нині складають останню ступінь. Саме вона виводить на орбіту супутники вагою від 300 до 2000 кілограмів. Біла оболонка європейська, а серце – двигун українське. У цьому цеху надзвичайна стерильність, адже тут збирають гордість Європи – ракету «Вега». Однак без українського двигуна вона в космос не полетить. На Дніпропетровському Південмаші також кипить робота. Готується до 10 запусків. Підготовка двигуна триває кілька років і все заради 315 секунд перебування у космосі. На Південмаші кажуть, завдяки новітнім технологіям Україна вже інтегрована в Європу.
Если политики говорят, что надо интегрироваться с Европой, то мы считаем, что по делу мы уже интегрировались вот в ракетную отрасль.
Колишній директор Південмашу Леонід Кучма стверджує, нині жодна країна самотужки не може провести масштабний проект у сфері космосу. Тож міжнародна співпраця стає дедалі важливішою і головне тут – довіра партнерів, адже запуски – надзвичайно технологічний процес.
Наверное, доверие есть к нашему, в том числе, кусту этого НПО «Южное». Если на европейскую ракету мы двигатель поставляем, наверное, двигатель это очень высокотехнологическое изделие. И то есть работаем на доверие. То есть нам продолжают верить и Поручают такие очень сложнейшие проекты.
Україна входить до категорії країн, що мають повний цикл виробництва космічної продукції. Водночас увесь промисловий комплекс вижив і розвивається переважно за рахунок міжнародних замовлень. З Дніпропетровська та Колеферо Андрій Гетьман, Віктор Зеленков, Ростислав Чомко. Факти.